Доброго ранку, доброго дня. Ось послухайте, будь ласка. Певно, чули ви, діти, вже не раз такі слова. Хліб потрібно шанувати. Хліб усьому голова. Так, мої хороші, звичайно, ви здогадалися. Сьогодні на занятті ми поведемо розмову про хліб. Звичайно, важко уявити, малята, собі життя без хліба. Народ віддавав і віддає велику шану хліборобам. Про хліб складено багато віршів, казок, пісень, приказок, прислів'їв, загадок. Діти, а чи знаєте ви молитву, де говориться про хліб? Вона називається «Отче наш». Так, не дарма люди, говорячи щоденну молитву, просять Бога: хліб наш насушний дай нам сьогодні. Давайте разом промовимо ці святі слова. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. Молодці! Діти, а давайте ми з вами згадаємо, які прислів'я ми з вами знаємо про хліб. Ось перше прислів'я. Хліб усьому голова. Наступне. Хлібові нема ціни. Пропоную вам, мої хороші, пояснити, чому нема ціни. Тому що без хліба немає життя. Хліб – це все. Хліб – головна страва нашого столу. Малята, а чи знаєте ви, які шляхи проходить хліб від зернини до запашної хлібини? Надзвичайно багато вкладає людина в те, щоб на полях заколосився хліб. Для цього потрібно зорати землю, посіяти зерно, а коли дозріє врожай, зібрати, обмолотити, провіяти, змолотити на борошно, замісити тісто та спекти хліб. Малята, а в якій казці розповідається про те, звідки береться хліб?
Так, мої хороші, вірно, казка називається «Колосок». Я пропоную вам сісти зручненько і послухати її уважно. Ось жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть. Став гукати півник. А гляньте-но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити? А хто молотитиме, питає півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, отказує інше. Я обмолочу, каже до них півник. І взявся він до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає. Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотити. А хто понесе, питає півник. Не я, гукає круть, не я, гукає верть. Ну то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одне скаче, друге лазе, граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошна приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба, кажуть, місити та пиріжки спекти. Хто ж міситиме, питає півник, а мишенята й знов своє. Не я, каже круть, не я, каже верть. Подумав, подумав півник та й каже, доведеться мені, мабуть, одному працювати. От і замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки.
Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, як тут. Ой, і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу, а півник їм і каже: Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. Хто його обмолотив? Ти, вже тихше підказують Круть та Верть. А хто тісто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти, вже й зовсім нижче, кажуть мишенята. А що ж робили ви? Питає півник. Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримав. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощає? Ось, мої хороші, ми з вами і послухали чудову народну казочку, яка називається «Колосочок». Малята, давайте згадаємо головні герої цієї казочки. Як їх звали, мої хороші? Так, це півник. А як його називали? Так, голосисте горличко. Так, тому що він дуже гарно вранці голосно співав. А хто ще був головним героєм цієї казочки? Так, Круть та Верть. Молодці, мої хороші, які ви в мене розумнички. Отже, мої хороші, ми знаємо, що багато людей працюють, щоб на нашому столі завжди був хліб. Тому й ставлення до нього повинно бути шанобливим, бережливим. Діти, зараз ви послухайте, будь ласка, оповідання про ставлення до хліба. Оповідання, мої хороші, називається «Хліб святий». Принесла баба хліб з магазину. Катруся не голодна була. Покуштувала і аж ніс зморщила. Фе, який поганий. Бабуся розсердилася і почала навчати онуку. Так ніколи не можна говорити на хліб. Коли він чомусь не подобається, кажуть, хліб так негарно випечений.
А Юрчик теж не шанує хліба. Наступилася Катруся. Не доїв на дворі кусочка і кинув його на землю. Потім із Сергієм почали його футболити. Ай, як негарно, розгнівалася бабуся і сказала внучці: і сама ніколи так не роби, і Юрчикові теж не дозволяй. Не доїла – однеси у хлібницю, поклади, пізніше доїси. А коли хтось кине на землю, накажи підібрати. Топтати хліб не можна. Хліб дає людям життя. Без хліба ж голод та смерть може настати. Скільки на світі людей перемерло без хліба. Хліб святий. Катруся задумалася, потім притулилася до бабці. Я, любиш, ніколи не буду погано казати про хліб і не розкидатиму його, і Юрчикові теж не дозволю. Тільки не треба, бабусечко, сердитися на мене. Приголуб мене, будь ласочка. Бабуся поклала руку на голівку внучці і пригорнула її до себе. Ось такий чудовий твір, оповідання про хліб. Отже, мої хороші, цей хліб дуже святий. Отже, оповідання нас повчає, що ми з вами повинні шанувати хліб і ніколи його не кидати на підлогу. Навіть якщо хтось кинув, то ми повинні його підняти і поставити в хлібницю. Так на підлогу не можна. Можна тільки, якщо кинули, можна підняти чи собачці віддати, чи котикові, але ні в якому разі не грати в нього у футбол. Це дуже великий гріх, мої хороші. І наостанок я хочу, щоб ви послухали дуже чудовий вірш про хліб. Пахне хліб, як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб. Духмяно пахне хліб. На цьому наше заняття, мої хороші, закінчено. До побачення, на все добре.